Вітаю вас, шановні підписники. Отже, новий прихід, поповнення наших серверів. Небагато, але все ж таки дуже буде цікаво. Продовжимо далі в гаражі. Очікуйте повного відео від розбору. Небагато. Коротенько доповнимо. Ось такий є у нас свіч про курви з двома модулями. У мене вже є такий один з чотирма модулями. Отже, один піде в розбір. Ось така купа дротів. Є ось такі дванадцять гігабітні для підключення. Є й такі шість гігабітні. Отже, почнемо. Є ось такий I B M System X тридцять чотири, погано видно. Далі цей наступний не видно ніде модельки. Далі є дискова полиця. Вона має з цієї сторони ось моделічку двадцять сорок H P. Далі дві, два триста вісімдесятих восьмого покоління. Далі знизу є ось сімдесят дев'ять сімдесят дев'ять. Не знаю, звісно, що там всередині, але будемо дивитися. Далі ось ще триста шістдесят два п'ятого покоління. І знизу ще один сервер. І ось ще К В М. Ось такий сервер і от такий Vigor. Отже, будемо розбиратися, дивитися, що тут у нас з кабелями. Тож, чекайте повного відео.